Зараз хочеться поговорити про е, державу і право, і в першу чергу почути правників-юристів, які вчаться або вчилися, або закінчили юридичні вузи, де основою субординації джерел права є Конституція і всі е, решта закони, і включаючи міжнародні. Потім про те, що лежить е, в основі судової практики, коли е, докази прокурора обвину... сторони обвинувачення не, не відповідні, а суддя повинен прийняти рішення, чи достатньо доказів вини звинуваченого. І я писав про дрова, вже говорив про дрова, що закон про дрова писали невігласи, які останні десять-двадцять років їх повно стало, їм уже тридцять років, навіть сорок, вони покупляли собі дипломи, але вони не вчились, вони от практично якусь частину там, той прийшов, наручники одів, того закрили, суддя виніс приговор, бумажка називається так, ця бумажка називається так. Але основа джерел, субординації джерел права, основа м- самого процесу судочинства, змагальності сторін і доказової бази, поки для цих невігласів, які особливо в офісі президента, в командирських погонах, в поліцейських погонах, вони не розуміють. Наприклад, про дрова я вже говорив, що коли е, бігом-бігом бистро прийняли ці неуки, е, закон про дрова, але сама процедура, як довести на суді, що у мене у дворі лежить дрова, які я незаконно взяв, це треба доказати, що я їх незаконно взяв. А може це е, мій родич мені поставив зберігав, а родич, який помер, оставив мені. А може їх уже п'ять років тут збирали ці дрова, і там більше, ніж п'ятнадцять кубів, там може бути два вагони дійсно. Доказової бази нема. Т Ц К придумало із Кабінетом міністрів процедуру вручення повісток. А, значить, ти сидиш вдома по адресі, за яку ти вказав Т Ц К, знову сам себе маєш обмежити. Чи це має обмежити м, хто? Що ти маєш сидіти вдома саме за цією адресою кожен день. І навіть якщо там живе двоє-троє, або ти з дружиною не розмовляєш, або вона на зло тобі робить, тобі принесли повістку, поклали в двері, вона викинула ту повістку для того, щоб тебе спеціально покарали, там машину забрали чи що. Це бред якийсь, як може бути? Т Ц К вставило повістку. Я приходжу, а дитина, дружина, сусід її викинув. Е, через місяць-два мене на суд. Е, суддя питає, вам повістку вручали? Ні. Т Ц К, ви повістку? Да, ми йому вручили. Де докази, що ви вручили? Де докази, що ви взагалі двері поставили? Є фотографія?
Є акт з підтвердженням сусідів. Е, далі. А ваша честь, скаже звинувачений, яким чином е, я міг знати, коли хтось викинув її? Так у вас же там була дружина, їй вручили. А ми з дружиною не розмовляємо, вона с- с- це зробила навмисно. Ну як можна довести, що, е, по-перше, я там маю жити постійно в цій хаті, по-друге, е, саме в цей день і саме ця, мені мали е, віддати мої родичі, чи ніхто не вкрав із дверей. Ну це бред якийсь. Тобто настільки безграмотні і тупі люди, у яких у голові навіть нема механізму, як реалізувати ваше бажання, оце загнати всіх на війну. І для цього треба сказати, що Україна, якщо хоче жити в міжнародному, не в Європі, хоча б в міжнародно признаному товаристві, їй придеться виконувати ці нормативи. Нормативи юридичної практики, судової практики, основ права, логіки права. Ну, а якщо ні, то, українці, ви готуйтеся до долі незалежного Ірану. Це дуже незалежна держава. То вона теж незалежна. Незалежна Україна, незалежний Іран, незалежна Венесуела, незалежна Куба. Ну, ми знаходимося з ними скоро в одному цьому. А, ще незалежна Північна Корея. Ну, ну так воно ж до цього йде.